І далі йде. Це от житло повинно бути вашим principal place of residence. Що таке principal place of residence? Тобто це постійне місце проживання. Ви там жили, ходили на роботу, поверталися, їхали в відпустку, поверталися туди. Тобто це ваше постійне місце проживання за останні 4 роки. Ви володіли і проживали там постійно за останні 4 календарних роки. Але якщо ви володіли цим житлом і здавали це житло, наприклад, вашим друзям, родичам або іншим людям, то це вже може кваліфікуватися не як Principal Place of Residence. І про це ви повинні поговорити з вашим консультантом, який буде відкривати або не відкривати цей рахунок. І якщо він скаже, що да, ви володіли там нерухомістю, але в Канаді ми можемо вам відкрити рахунок, ви повинні показати речення у дужках. Ну, повинні, не повинні, якщо ви хочете надати правдиву інформацію. І от на основі цього речення, яке у дужках, їм не відкрили рахунок, і це вони зробили правильно. Далі ми також бачимо, що ви не повинні були проживати, якщо б цим місцем володів ваш чоловік або дружина, або громадський, да, партнер у, як це, громадянському шлюбі. Про це також тут написано. І так, що буде за те, що якщо ви надали недостовірну інформацію? Люди багато там казали, вигадували якісь там пугалок, але в самому кінці цього сайту, да, можна подивитися. Ну, я коротко скажу, що якщо ви надали некоректну інформацію, то всі ці бонуси від цього аккаунту анульовуються з моменту, з дня відкриття цього аккаунту, і ви повинні будете заплатити всі необхідні податки. І далі наступне таке цікаве питання: як вони тут в Канаді перевірять, чи володієте ви або володіли нерухомістю за останні 4 роки десь за кордоном. В принципі, це зробити важко, тому що між Україною і Канадою, як кажуть, немає ніякого обміну даних. Але це може бути так, що коли ви приїжджали по cuaet, ви вказували, що ви постійно проживали за якоюсь там адресою, а потім, наприклад, продали свій будинок, квартиру, вказали ці гроші як від продажу квартири. Це може бути також як доказ того, що ви володіли. Може бути якийсь аудит, не знаю, яким чином. Да? І там, в принципі, вказується це добровільне надання правдивої інформації. Ви підписуєте документ, де ви вказуєте, що ви надаєте всю правдиву інформацію. Акцент робиться на добровільному декларуванні. Якщо ви цього не зробили, можуть перевірити, можуть не перевірити. Не перевірять — <laughs> добре, ніяких проблем не будуть, але якщо перевірять, то проблеми можуть бути. І ви бачили, можете побачити це на офіційному сайті. Посилання на цей сайт також я залишу в коментарі до цього відео. Почитайте, якщо ви думаєте про цей аккаунт, зважте всі за та проти. Якщо ви не володіли житлом за кордоном десь, це добре. Зможете спокійно відкрити аккаунт і, напевно, в майбутньому купити.